Всіх вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. В цьому відео ми поміняємо підшипники на бокових моторах. Ви дивилися шортсик, бачили, як підшипнички до мене були доправлені. Мені лишається лише їх поміняти. І будемо починати без зайвих слів. Для того, щоб їх поміняти, нам треба зняти підкатушечник. А щоб його зняти, треба викрутити ось ці три гвинти. Раз, два, три. Знятий підкатушечник виглядає ось так. Треба його трошки помити. Замочки я поставив свої беушні. Я з власником це питання узгоджу. Я думаю, що закажемо сюди нові, звичайно ж. Так, в цілому у досить гарному стані підкатушечник. І той також. Тут такі прорезинені вставочки або пластик, ну, не метал, а щось таке більш цікаве покриття цього Олімпа. Ну, добре. Відкладаємо його в сторону. Далі знімаємо ось цей тормозний барабан. Він кріпиться одним гвинтом центральним. Притримуємо мотор іззаду, відкручуємо. Як бачите, тут гвинт зовсім не затягнутий, але і не відпущений, бо тут стоїть гровер. Викручується воно легенько, він не досить довгий, цей гвинт. Ось такий він невеличкий. Теж його в сторонку відкладаємо. Далі знімаємо таку фігурну шайбу з вусиками. Вона безпосередньо пов'язує тормозний барабан за рахунок оцих виступів і тут пазів, і з валом двигуна. Бо тут, бачите, центральний отвір, він з двома лисками. І на валу такі самі лиски. Коли ми цю шайбу зняли, тоді в нас барабан відносно мотора може спокійно прокручуватись. Ось я кручу мотор, а барабан стоїть на місці. Щоб зняти барабан, нам треба трошки розслабити гальма. Ось так. І просто його на себе беремо і знімаємо.
І тут зверніть увагу, я не до кінця його зняв, гальма відпустив і знімаю обережно, тому що тут є шайби регульовочні. Ось бачите, тут нема нічого. Ось у нас одна шайба залишилася на валу з краєчку. Я її знімаю, вони досить тонкі, ці шайби. Їх тут насправді дві тоненькі, ось вони. Кладу на барабан. І там бачимо ще шайбу, а може теж дві. Теж її знімаємо. Так, одна шайба, тоненька, ось така. Три шайбочки. Ці шайби губити ніяк не можна, тому що вони відповідають за вильот барабана і, відповідно, підкатушечника. Від цих шайб залежить, як у вас буде високо стояти чи низько підкатушечник відносно передньої панелі, або сюди задраний угору, або притоплений вниз. І, відповідно, стрічка буде чіплятися або за одну сторону катушки, або за іншу, або йти рівно посередині. Ці шайби важливі, пам'ятайте про це. Далі в нас іде два стопори, ось ви його бачите. Зараз я один зніму, покажу вам. Ось так він знімається. Просто викруткою вставляєте і його відтискаєте. Ось так. Бачите? Ось так він став. Зараз покажу ближче. Ось так він виходить. Тепер викруткою просто берете його і сюди виймаєте. Зараз поставлю камеру. Ось так. Давайте зроблю ближче. І ось так його просто він виймається. Раз і все. Ось він вийшов. Ось такий він має вигляд. Така собі шайба фігурна. Далі є трошки глибше ще один паз і такий самий стопор. Щоб його зняти, є невеличкий тут нюанс і лайфхак. Річ у тім, що ззаду мотора стоять дві пружинні шайби, я їх покажу пізніше. Вони дають такий натяг, що мотор не бовтається, він не має ось такого осівого люфту. Якщо на нього ззаду легенько натиснути, вал йде вперед. Ось, покажу.
Дивіться, ось натискаю на мотор. Бачите, да? Ось так це робиться. Так іде мотор, ходить туди-сюди. Так що однією рукою мотор притискаєте, ось так. Іншою так само берете викрутку і знімаєте цю другу шайбу. Після того, як зняли ці дві фіксуючі шайби, у вас мотор вже вал може ходити туди-сюди. Його можна натиснути, і він іде в ту сторону, можна його вийняти, і вперед він іде. Звільнили вал, але мотор ви ще не можете витягти, не можете витягти підшипники, тому що вам не вистачить просто місця. Ось цього місця вам не вистачить, щоб вийшов сюди мотор. Ось так. Тому ви берете, ах, зараз вона вже сама відпала. Стоїть оця планочка ось тут. До неї кріпиться плата нашого стабілізатора. Кріпиться вона безпосередньо до планочки гвинтом, і ось направляючи, в які вона вставляється. Ось ця плата, вона собі легенько на двох роз'ємах тримається. Ось гвинт, гвинт відкручуєте, плату по направляючих виймаєте і так обережно її опускаєте донизу, і вона собі спокійно на роз'ємах тримається. Далі викручуєте оцю планку. Вона кріпиться на шести гвинтах. Ось тут збоку з одного два гвинти, з іншого боку два гвинти і два гвинти знизу. Ось один, тут де мій палець, ось один, і ось другий. Коли ви ці всі гвинти викручуєте, у вас оця вся планочка, ось так вона опускається. Її можна отак опустити, і тоді ви зможете витягнути цей мотор повністю назад.
Все, мотор вийшов. Ось такий він. Ну як мотор? Це половинка мотора, це ротор. Як ви бачите, довгий вал і просто корпус. Обмотка вся в нас з проводами, з підключенням. Все лишилося на корпусі магнітофона. І ви бачите один підшипник задній, і з цієї сторони вон там другий підшипник. Іноді вони виймаються легко, іноді треба трошечки підстукати, але загалом вони виймаються без проблем. В якому порядку їх виймати, дивіться, як вам зручно. Треба просто взяти щось таке, що пройде скрізь отвір, впреться в обойму подшипника, і тоді можна буде або цей з цієї сторони вийняти, або навпаки той із цієї сторони. Ну, як? Зараз візьму викрутку, покажу. Ось так берете викрутку. Ну, це товста, треба тоншу. Наприклад, ось таку. Вставляєте в отвір до підшипничка і його туди виштовхуєте. Або з цієї сторони, або з тієї, який легше піде. Потім виштовхуєте другий. Звертаю вашу увагу, що за цим заднім підшипником стоять пружинні кільця, шайби такі, які якраз і відповідають за те, що вал постійно притиснутий. Ось так вони стоять. Бачите? Вони трошки випуклі, стоять один е, навпроти одного. Не сплутайте їх положення, якщо ви їх будете виймати, тому що тоді у вас не буде підпружинення саме в такому. Тобто випуклими частинами вони повинні стояти назустріч одне одному. Все, ця у нас сторона вільна. Треба буде посадочне тут протерти від старої смазки, бо підшипник ось я вийняв, і він у такому типу солідолі. І зараз я поставлю камеру і покажу вам, як шумить цей підшипник.
Задні підшипники зношуються сильніше передніх. Зажимаєте отако двома пальцями внутрішню обойму, щоб не торкатися наружної. І таким чином прокручуєте підшипник. Цей тихенько робить. А ось із двох підшипників, які я вийняв, я з цієї сторони вже поміняв правої. Один дуже шумний. Ось він, слухайте. Він навіть крутиться з вібрацією. Ось пара підшипників з правого мотора. Один тихенький, один дуже шумний. Цей підшипник з цього мотора задній. І він крутиться наче непогано, але в нас цей мотор шумить, значить оцей підшипник буде шумний. Зараз ми його дістанемо і попробуємо, подивимось. І хоч він на звук не сильно його чути, але вібрація дуже сильна. Шарики там перекочуються як по ямах. Ось другий підшипник. Два підшипника, задній, передній, з цього мотору. Тепер беремо, у мене вже тут є розчин на цьому ватному диску і витираємо посадкові місця від старої змазки. Витираємо це і з тієї сторони. Після того, як посадочні підготували, беремо нові підшипнички і просто їх від руки вставляємо. Вони заходять плотно, але легко. Якщо не йдуть, не треба їх туди забивати ні в якому разі, значить ви просто не попали.
Можна трошки змастити оливою краєчок, щоб легше заходив. Ось так. Все, як ви бачите, заходить він від руки. І точно так же вставляєте підшипник з зворотньої сторони. Далі витираємо наш ротор, витираємо його зовні. Бачите його серійний номер, маркування. Всередині він чистий. Ну, хоча можна на всяк випадок пройтися. І гірше, я думаю, не буде. Так само його протираєте вал під підшипники. Також можна вал трошечки змастити олією, зовсім зовсім трошечки. І вставляємо і ззаду його так, як він стояв. Коли ви ротор вставили, так само натискаєте на нього ззаду і перевіряєте, щоб він легенько ходив. Значить, пружинні шайби стоять правильно, і нам лишилося лише поставити фіксатори. Фіксатори стають, оці пружинні шайби, ці фігурні, трошки складніше, ніж знімаються, але все рівно при невеличких навичках вони стають нормально. Мастити трохи олією посадочне, щоб шайба легше заходила. І тут головне не поспішати, поставити її рівно, туди якомога глибше, причому тиснете на мотор іззаду постійно, щоб у вас паз було видно.
І ось так її початково від руки так само туди заганяєте. Ось, бачите, загнав її, вона стала, трошки в паз зайшла. Далі берете викрутку, можна навіть дві, якщо не вискочить. Ну, я сподіваюся, що не вискочить. І з двох сторін цю шайбу, з однієї сторони ви її якби притримуєте між корпусом і шайбою, а з другої сторони викруткою так її осаджуєте. Бачите? І все. Перевіряєте, натискаючи на мотор. Чітко шайба стоїть у пазу. Перша шайба стала. Таким же самим чином ставите і другу шайбу. Трошечки змастили посадочну олією і ставите шайбу. Вона ставиться вже легше, тому що паз цей ближче до краю. Ставите їх навпаки, якщо ця рожками догори, то цю ставите донизу, якби назустріч. Так само попадаєте у паз, заганяєте її туди руками, пальцями, потім двома викрутками так само її осаджуєте на місце. Ось так. От і все. Нічого складного в цьому немає. Перевіряєте, мотор крутиться легенько. Можна тепер його крутнути вже від душі, скільки зможете. Ніякого шуму від нього ви не почуєте, тому що новенькі підшипники. Збирайте все у зворотньому порядку. Надягаєте ці регулювачні тоненькі шайбочки, три штучки, нічого не загубили, на вал і потім ставите на місце тормозний барабан. Так само його наживили, розслабили гальма, до кінця його просто осадили. Тепер, тримаючи мотор та барабан, ставите таким чином, щоб шайба зайшла в свої пази.
Ось так. Ставите цю фігурну шайбу на місце і затягуєте центральний гвинт. Гвинт затягуєте невеликим зусиллям, але так відчутно, притримуючи ззаду ротор. Але ж, звісно, з розумом, не зриваючи шліци на цьому гвинті. Перевіряєте, що у вас надійно зв'язаний ротор і тормозний барабан. Відпускаєте гальма, крутонули моторчик, все тихенько, гальма працюють, можна ставити на місце підкатушечник. Все, підкатушечник встановлений. Бачите, ось крутяться обидва мотора і все тихо. Я вам не показував, як я знімав, розбирав задню частину, але я вам покажу зараз, як вона збирається. Розверну магнітофон і покажу. Спочатку ставимо на місце цю планочку. Як вона стояла, так її і ставимо. Мушу визнати, друзі, що оці коротюсінькі гвинти та ще за оцим загибом закрутити набагато складніше, ніж викрутити, але все рівно це простіше, ніж знімати самі двигуни з передньої частини.
Ну, ось і все. Цей гвинт закручений, цей закручений, ось цей закручений. З цієї сторони. Раз, два. Ну і, звичайно, що з цієї сторони. Раз, два. Ось ви бачите, про що я казав. Ось цей бортик. Тут мало місця і вони дуже короткі. Але все стало на місце. Планка тримається міцно. Всі. Ага. Ось ось ще цей дріт треба закріпити, як він був стяжечкою. Вивести стяжку на оцю сторону. І все. І на цьому заміна підшипників у нас закінчується. Перевіряємо, згадуємо, що нічого не забули закрутити. Ну і все. Серія наша підійшла до кінця, до свого логічного. В наступній серії будемо теж щось цікаве робити. Дякую за увагу, за підписки, за лайки та поширення. Канал зростає. Я вам дуже вдячний за це, друзі. Попереду ще багато цікавого. Я бажаю вам традиційно всього найкращого. Побачимось!